ПАРАМОНОВ Олександр Олександрович, командир відділення другої Д П Р Ч міста Одеси, головний майстер-сержант. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році після служби в лавах Збройних сил України я прийшов на службу в пожежну охорону. Починав свій шлях з простого пожежного, потім став старшим пожежним, командиром відділення і до цього, до цього моменту виконую свої професійні обов'язки. Одна з найперших і крупних пожеж, яка мені запам'яталася, це була Академія холоду. Тоді якраз була зима, було холодно, мороз. Ми всі були обледенілі. І не знаю, от з самого початку влюбився в цю роботу, тому що ти приносиш користь людям, ти рятуєш людей, ти виконуєш свою роботу. А коли в тебе ця робота виходить добре, то й тобі добре. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я в той час знаходився в дорозі, мені зателефонувала дружина і повідомила, що почались бойові дії в Україні, в Одесі. Нас було зібрано за сигналом тривога. Тоді я зрозумів, що ми зіткнулися з новими викликами, викликами війни. З початку повномасштабного вторгнення було дуже багато пожеж, які виникли внаслідок влучання ракет, шахедів. Це були і житлові будинки, і готелі, і склади. І рухаючись до місця виклику, завжди думаєш за те, щоб було якнайменше потерпілих.
Е, завжди переймаюся за особовий склад, тому що ми як родина, ми один за одного і кожний кожного підтримує. Ну, такої дружби, як в караулі, мабуть, ніде немає. Моя родина завжди мене підтримує. Вони знають, де я працюю, чим ми займаємося. І <clears throat> переймаються за мене, а я за них переймаюся. Хочеться, щоб поскоріше закінчилася ця війна. Що найбільше хочеться? Хочеться миру. Хочеться не чути ці тривоги, проліт ракет, шахедів, вибухи. Хочеться, щоб наша держава таки стала квітучою, процвітаючою європейською країною.